Ольга Киця, а що для мене значить Україна? А що для мене значить Україна? Це рідний дім, це батьківська земля. Історія та мова солов'їна, яка до нас лунає звіддаля. Це літописів, козаки-гетьмани, За і кріпаків на панському дворі. Їх боротьба і дзвін тяжких кайданів, Чумачкий шлях від ранку до зорі. Це дзвін козацьких шабель за свободу, це гайдамацький посвість, їхній дух. Це боротьба незламного народу та звільнення від гніту та недух. А що для мене значить Україна? Це наша в ній історія життя. Це найцінніша рідна батьківщина, щасливе для дитини майбуття. Це древній Київ, це Дніпро широкий, бурхливі води, гори та степи, це ліс густий, вечірній спокій. Це зровте поле зв'язане в снопи, це синє небо, запашне колосся, ромашки білі, волошковий цвіт, стрічки, які вплітаємо в волосся. Це наше з вами неповторний світ. Це вишиванка, мамина молитва, це камуфляж на втомлених бійцях, це прапори, прострелені у битвах, дитячі очі, де панує страх. Оце і є для мене Україна, це ми наші діти та батьки. Це ті на сході, всі міста в руїнах, але незламні люди навіки. Будь вільною назавжди Україну, усі стежки ведуть до тебе знов. У нашім серці ти живеш єдина, в боях ти бачиш відданість, любов.